Розширення бібліотеки хмарного сервіса Boosteroid набирає обертів. Вже завтра, 19 квітня 2023 року, ви зможете пограти в цілих 9 нових ігор на своєму слабкому пристрої, використовуючи хмарні потужності віддаленого комп'ютера. Звичайно, якщо придбаєте підписку на хмарний сервіс Boosteroid і самі ігри в магазині Діда Габена Steam. Я вас всіх вітаю на каналі Вічна Гра, коло мікрофону, як завжди, я, Дмитро. За вашим бажанням можете придбати підписку на сервіс, скориставшись моїм посиланням, яке буде в дописі до цього відео. Я буду вам безмежно вдячний за таку підтримку. Якщо у вас немає потреби використовувати хмару, а ви все одно маєте бажання підтримати мене фінансово, то я буду дуже вдячний за разовий донат в сервісі BuyMeACoffee, або можете оформити спонсорську підписку. Не бажаєте взагалі витрачати кошти, то можете безкоштовно підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар, для того, щоб алгоритми Ютуба просували це відео і його могли побачити ще більше глядачів. А замість мене краще підтримуйте наших бійців, які б'ються на фронті як титани, щоб ми з вами тут, в тилу, могли жити більш-менш нормальним життям, яке можливе в умовах війни. Буду радий бачити вас всіх у нас у Дискорді, ми там проводимо чудово час і іноді вирішуємо навіть корисні питання. Іноді і не вирішуємо, звичайно, але тим не менш приєднуйтесь. Всі важливі посилання ви знайдете в дописі до відео. Заздалегідь вам всім дякую, ви просто неймовірні люди. З вами ми обов'язково переможемо будь-якого ворога. Поїхали! Перша гра в цьому списку, яка буде додана до бібліотеки хмарного сервіса Boosteroid вже завтра. Це тривимірний пригодницький платформер від французької студії OSome The Smurfs Missions Vileaf, в якому ви граєте в захоплюючу пригоду, щоб врятувати свій ліс. Злісний чаклун на ім'я Гаргамель знайшов формулу, що дозволяє йому створити злісні рослини, які мають здатність залучати і захоплювати смурфіків. Реліз гри відбувся в магазині Steam 26 жовтня 2021 року, і забавка має 86% дуже позитивних відгуків від ігрового ком'юніті. Придбати гру можна за 629 гривень. Психологічний трилер, який стирає межі між реальністю та фантазією, натхненний всесвітом Альфреда Хічкока. Hotchcock Vertigo. В грі 4 персонажі, які можуть розповісти кожен свою захопливу історію. Реліз гри відбувся 16 грудня 2021 року, і вона має 81% дуже позитивних відгуків від гравців. Придбати забавку можна в магазині Габена зі знижкою 50% лише за 314 гривень. Акція триватиме до 28 квітня.
Можна буде від завтра пограти в аркадний платформер від польської студії Tate Multimedia, де належить керувати байком і підкорити безліч арен з рампами, трамплінами та перешкодами. Urban Trial Tricky поєднує приємний мультяшний візуальний стиль, напружені заїзди з виконанням трюків, а також багату і кумедну кастомізацію байка та персонажа. Реліз гри відбувся 22 липня 2021 року. Вона має вкрай мало відгуків від гравців, але тим не менш її можна придбати саме зараз зі знижкою 70% лише за 134 гривні. Від тієї ж польської студії Tate Multimedia можна ознайомитися ще з однією забавкою під назвою kao the kangaroo, яка являє собою дуже гарний 3D-платформер, повний веселощів, пригод та загадок. Ви вирушаєте на пошуки батька разом з енергійним кенгуру Као, попутно розв'язуючи безліч загадок і таємниць. Треба буде вирішувати головоломки і долати перешкоди в неймовірно барвистих локаціях. Гра з'явилась в магазині Steam 27 травня 2022 року і має 80% дуже схвальних відгуків від гравців. Зараз на неї також діє знижка в 50% і її можна додати до своєї колекції лише за 300 гривень. Мультиплеєрний шутер Crab Champions, де потрібно керувати крабом, який подорожує екзотичними островами, бореться з величезною кількістю ворогів і збирає з них видобуток. У грі є три біоми, 12 гармат, купа модифікацій для зброї, різноманітні перки, яких налічується більше сотні, а також гравці зможуть відкрити понад 50 досягнень. Гра знаходиться в ранньому доступі з 1 квітня 2023 року і вже має 98% дуже позитивних відгуків від ігрового ком'юніті. Придбати забавку можна за 225 гривень. Наступний проєкт, який ви зможете спробувати, це постапокаліптичний багатокористувацький симулятор будівництва та рейдів від творців Dead by Daylight, канадської студії Behavior Interactive, де одним гравцям буде потрібно стати будівельниками, а іншими рейдерами. Перші будуватимуть заплутані бази з пастками та охороною, а другі грабуватимуть їх. Згідно сюжету, людство опинилось на межі вимирання, і єдиний спосіб вижити – отримати безцінний ресурс генмат. Саме його належить захищати від рейдерських нальотів. У розпорядженні будівельників великий вибір будівельних блоків і пасток, що детально налаштовуються. Рейдери оснащені захисним екіпіруванням, зброєю ближнього бою, а також далекобійним озброєнням. Реліз гри відбувся 4 квітня 2023 року в магазині Steam. Забавка має 80% дуже позитивних відгуків від гравців і коштує 600 гривень за стандартне видання і 740 за Deluxe Edition. І що окремо порадувало, що гра має український переклад інтерфейсу та субтитри.
Наступна гра, з якою ви зможете ознайомитися вже завтра, це інді-гра necesse, що перекладається як «необхідність». Це пригодницька гра-пісочниця з видом зверху у процедурно згенерованому світі, де необхідно покращувати екіпірування та поселення вашого персонажа за допомогою битв, видобутку корисних копалин, досліджень, створення предметів, торгівлі та багато чого іншого. Гра наразі в дочасному доступі, але має 98% вкрай позитивних відгуків і коштує лише 169 гривень. Як і попередній проєкт, гра має український переклад. Також стане доступний для хмарної гри божевільний мультиплеєрний екшен від американської студії PopCap Games під видавництвом Electronic Arts Plants vs. Zombies Garden Warfare 2, а саме його делюкс версія з магазину Steam, у якому зомбі, що захопили світ, борються з розумними рослинами на різних аренах. Гра має 89% дуже позитивних відгуків майже від 10 тисяч рецензентів і коштує 799 гривень. Також гра доступна за підпискою EA Access, яка коштує в магазині ГБ на 129 гривень на місяць. Можна також пограти в екологічну стратегію Terra Nil від південноамериканської студії Free Lives під видавництвом Devolver Digital, в якій необхідно вдихнути нове життя в безплідну пустелю, очищувати ґрунт і океани, саджати дерева і відроджувати фауну, щоб перетворити неживий світ, а потім покинути його, не залишивши жодного сліду своєї присутності. Гра має 84% дуже схвальних відгуків від гравців. З'явилась вона в магазині Steam нещодавно, лише 28 березня 2023 року. Коштує забавка 515 гривень за стандартне видання і 740 за люксове, в яке входить артбук та саундтрек з гри. От в такі ігри ви зможете пограти вже завтра, використовуючи український хмарний сервіс BOOSTEROID. Якщо вас зацікавили хмарні технології, завдяки яким ви можете грати в ці ігри та інші більш складні і важкі для комп'ютерного заліза майже на будь-якому пристрої, то для придбання підписки використовуйте, будь ласка, посилання, яке залишу в дописі до відео. Я буду вам за це безмежно вдячний. Також можете підтримати канал на BuyMeACoffee, якщо у вас є таке бажання і можливість. Обов'язково підтримуйте наших бійців, кожні ваші навіть 5 гривень наближають нашу перемогу. Всі важливі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Дякую вам всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Слава Україні! Переможемо!